Вітаю! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна» про головні події краю у викладі наших журналістів. Ошукала клієнтів на мільйони гривень. Поліцейські Прикарпаття оголосили підозру аферистці, яка, зловживаючи довірою людей, виманювала іноземну валюту. Поліція викрила зловмисницю. Досудовим розслідуванням встановлено: 60-річна жінка, мешканка Івано-Франківська, упродовж тривалого часу вела діяльність у сфері обміну валюти, попри те, що не мала відповідної ліцензії.
Ошукала клієнтів на мільйони гривень. Поліцейські Прикарпаття оголосили про підозру аферистці. Шахрайка, зловживаючи довірою людей, ошукала їх на понад 161 тисячу євро та 421 тисячу доларів США. Поліція Прикарпаття викрила зловмисницю. Досудовим розслідуванням було встановлено, що 60-річна жінка, мешканка Івано-Франківська, упродовж тривалого часу вела діяльність у сфері обміну валюти та, попри все, не мала на це відповідної ліцензії. Упродовж січня 2017 року та по березень 2018 року фігурантка, зловживаючи довірою своїх постійних клієнтів, заволоділа грошовими коштами у великих розмірах. Вона позичала у потерпілих кошти під різними приводами на розвиток бізнесу, лікування родичів та інші нагальні потреби. Менш ніж аж за рік їй вдалося ошукати щонайменше 9 людей на понад 161 тисячу євро та 421 тисячу доларів США. Фігурантка обіцяла повернути клієнтам гроші. Однак, маючи в своєму розпорядженні понад 16 мільйонів гривень за тодішнім курсом, так і не зробила цього. Натомість витратила кошти на власні потреби. Поліцейські провели обшук за місцем проживання аферистки, вилучили розписки людей, чорну бухгалтерію, мобільні телефони з переписками та інші речові докази. Слідчі вже повідомили їй про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною 3, 4 статті 190, йдеться про шахрайські дії Кримінального кодексу України. Суд ухвалив рішення про застосування запобіжного заходу у вигляді застави 2 мільйони гривень.
Жителі одного із сіл Надвірнянської громади відновлюють свої домівки після падіння уламка російської ракети. 28 листопада 2024 року внаслідок ворожої атаки було пошкоджено більше 40 осель та два навчальні заклади. Збитки складають близько 2 мільйонів гривень, кажуть у міській раді. Хто допомагає людям та що зроблено, дізнавались наші журналісти.
Вибиті вікна, пошкоджені дахи та транспорт. Такі були наслідки відносно недавньої ворожої атаки у Надвірнянській ТГ 28 листопада. У одному із сіл громади поблизу місця падіння уламків російської ракети велись відновлювальні роботи осель.
які зазнали пошкоджень. Про оперативну локалізацію та роботу комісії розповів очільник Надвірнянської громади.
Поряд перед нами практично дах, який не підлягає ремонту. Він був піднятий тою такою сильною хвилею вибуховою. І також він потребує капітального вкладень. Якщо взяти в цілому, що було зроблено зразу миттєво, була повноцінна координація за мною закріплена в частині того, що всіма службами миттєво, моментально було зроблено для того, щоб ми в першу чергу локалізували наслідки оцеї катастрофи, бо я вважаю її надзвичайною катастрофою, бо залишки ракети впали буквально за 30 метрів від приватного домоволодіння.
Серед пошкоджених будівель району також і навчальні заклади. Працівник ліцею Мирослав, показуючи наслідки падіння уламків, поділився спогадами, як все було. Каже, що дехто оговтався від події лише через кілька годин.
Ну, страшно було то тим людям, які були. Но я десь то 8:15 було, якраз я доходив до школи, що вже було, вибиті вікна вже були. А страшно було, тому що великий звук був і такий, люди перелякалися. Є такі люди, що розказували, що ховалися навіть в підвалі. Тут сусіда в нас ховалися, розказувала мені, що вона сиділа із дітьми у пивниці. Ну, вікна вибиті були всюди, не тільки це, що вибиті, ще дуже ті склопакети дуже повисувало. Так. Тут актовий зал, то спортзал дуже вибило взагалі, бо це великі вікна. І в них їх вибило просто повністю. Ну, у кочегарці вибило. У хлопці кочегарці якраз я підходив, там стояв вже директор, і <laughs> кочегар ховався за купою дров. Так він перелякався, бо настільки був сильний удар.
Поміж тих, хто діяв на випередження і своїми зусиллями зміг закупити вікна, важливо було подбати про фінансову підтримку інших постраждалих. Створення пакету документів та залучення допомоги закордонних донорів стали супутними діями місцевої влади у допомозі людям, яких спіткало лихо.
Сума збитків складає більше 1,5-2 мільйонів гривень. Але якщо взяти цілому, кошториси, які складені в кожному приватному домоволодінні, вони різняться.
Особливу подяку міський голова висловив американській некомерційній організації «Джем» за підтримку. Також розповів за кошти, які вдалося отримати жителям області з обласного бюджету.
Управління житлово-комунального господарства разом з старостою села було зроблено детальний аналіз і обстеження, зроблені відповідний пакет документів, де за ініціативи старости, за ініціативи управління ЖКГ було подане на обласний бюджет, на департамент соціальної політики. Є в області В обласному бюджеті кошти, правда, вони невеликі, для підтримки жителів Івано-Франківської області, які постраждали від ракетних обстрілів, які піддалися частковій руйнації. 5 власників приватних домоволодінь отримали суму коштів по 15 тисяч на кожне приватне домоволодіння. Пане Романе, дуже добре, ви вчасно під'їхали.
Доброго дня.
Дякую представнику американської некомерційної організації «Джем» за постійну підтримку громад Прикарпаття. Ну і дякуємо за те, що громада, наша громада, отримала чималу фінансову допомогу безпосередньо люди для відновлення власного помешкання, приватних домоволодінь, які повертаються до повноцінного життя.
Заміна вікон відбувається у рамках віконної програми, яка створена американською організацією Global Empowerment Mission – GEM у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation – HGBF. Вона працює з 2022 року в Україні, і її працівники вже мають досвід у таких ситуаціях, адже допомагали й Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу, проте влітку. Про це каже представник фонду Роман Косило.
Ми пройшлись по всіх локаціях, де були ушкодження, так само по школі. В школі там було ушкодження спортзалу, вікна. І зразу в той же самий тиждень приїхали люди, які обміри зробили і дали виробництво. І практично часу небагато пройшло, як ми вже почали монтувати людям віконні конструкції.
Фонд присутній у 52 країнах, де є надзвичайні ситуації. Роман Косило розповів за досягнуті результати віконної програми.
За період діяльності фонду і за період, коли у нас діє віконна програма, фонд встановив близько 200 тисяч віконних конструкцій по Україні.
Вибухова хвиля пошкодила чимало, і частину відновлювальних робіт взяла на себе Джем, решта, за словами міського голови, зусиллями влади.
Також відбулися відповідні заміри. Скажу, що вони частково зробили відновлювальні роботи щодо заміни віконних рам, стеклопакетів, адже зруйнувала вибухова хвиля на рази більше. Те, що вони могли запропонувати, те вони і зробили. Все решта будемо своїми силами бюджету громади компенсовувати для того, щоб замінити всі вікна, які постраждали від цієї ударної хвилі.
У підсумку власникам 13 приватних домоволодінь, які потрапили в програму, надали допомогу у вигляді 40 віконних конструкцій. 31 конструкцію отримав ліцей, а садочок – 6.
Реабілітація кінестерапією. У Надвірнянській центральній районній лікарні лікують військових за допомогою спеціально навчених собак. Чотирилапі стали друзями як для військових, так і персоналу.
Як відбуваються такі заняття та яка з них користь, знають наші журналісти. У відділенні реабілітації та відновлювальної медицини Надвірнянської лікарні започаткували для військових сеанси каністерапії. Це психологічна допомога за участю спеціально навчених собак. Реабілітаційні сеанси за допомогою чотирилапих у лікарні організовані вперше. 25-річний Олександр з Вінниччини після поранення поблизу Лиману Донецької області проходить лікування у відділенні реабілітації та відновлювальної медицини Надвірнянської центральної районної лікарні. Після травмування молодий воїн відновлює функції кисті руки і плеча. Розповідає, познайомившись з Бетті, з першого погляду між ними зародилася дружба.
Тут доволі така атмосфера приємна, плюс собаки це взагалі, собаки для мене це любов. Вони просто реально допомагають морально відпочити, ну, забути ці всі моменти. Ну, як не забути, а відійти від них, не думати про погане. І я навіть не знаю, як це правильно сказати. Якось трошки легше, коли собака це навіть не людина, це не психолог, це якийсь комок щастя, <laughs> яке допомагає заспокоїтись. Погладити, почухати, туди-сюди, кинути м'ячик. І воно якби допомагає і фізично. Тобто це, я вважаю, що <laughs> навіть потрібно запровадити таке. Воно реально допомагає.
Реабілітацію у відділенні проходить і пані Олександра, яка разом з чоловіком вже 9 років займається вихованням собак. Породу золотистого ретривера вибрали, оскільки ці чотирилапі не агресивні до людей. На першу терапевтичну зустріч до відділення жінка привела Бетті. Сьогодні допомагати військовим приходить сімейство.
Ми взагалі хотіли би цим займатися, щоб допомагати людям взагалі, але зараз на даний момент йде війна, і ми стараємося допомагати військовим як можемо. Дружина приходить сюди, проходить теж реабілітацію, вона почала приходити от з Бетті нашою. Це сама, сама, сама мудра собака, яку я знаю, яку я виховував саму першу. От. І тому спробували, і хлопцям зайшло, і собаки дуже їх полюбили. От. І так вже декілька тижнів ми приходимо сюди допомагати їм. Фоксику, їм важко, Фоксику маленький, іди сюди, сидіти маленький. А в загальному, ну, це саме безобідна порода, яка може бути тільки до людей, вони взагалі агресії не мають. І тому ми свобідно приходимо до людей, до хлопців, знаємо, що вони їм не нашкодять. У них немає гену агресії просто.
От самою такою вже початковою відправною точкою це був Сашко. Коли йому проводили реабілітацію, і я побачила, як йому пальці обробляють. І я прийшла до Олександра Ярославівни, кажу, я не можу дивитися, я хочу допомогти.
Я пішла додому, взяла Бетті, і от ми прийшли. Це була любов з першого погляду, власне, вона його і вибрала. Ми за нього тут вперше появилися, і Бетті його вибрала. От це в неї улюбленець.
З Бетті, Марвіном та Фоксиком у лікарні знайомі всі. Чотирилапі стали друзями не тільки Олександру. Їх щодня виглядають і інші військові, а також любить персонал. У медичному закладі розповідають, каністерапія є досить позитивним методом психосоціального та реабілітаційного впливу на людей.
Звичайно, що ми є відділення класичної доказової реабілітації, де ми працюємо за основними методами: це фізична терапія, ерготерапія, терапія мови та мовлення. Але познайомившись з пані Лесією, яка є власницею даних собак, вона до нас прийшла як пацієнтка і розказала, що в неї є такі собаки чудові, і чи ми не проти, чи можливо це. Ми вирішили спробувати. От вже близько тижня пані Леся зі своїми собаками приходить після обіду, і мають наші пацієнти такий метод релаксу, такий метод мотивації, такий метод психологічного відновлення. От терапія, каністерапія, терапія собака.
У Надвірні горів житловий будинок. 17 січня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку на одній із вулиць міста Надвірна. До місця виклику було оперативно направлено рятувальників, які по прибуттю встановили, що виникла пожежа даху двохповерхового житлового будинку на площі 100 квадратних метрів. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували пожежу. Постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Відбір на чемпіонат України 18 січня у Надвірні на базі спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» пройшов чемпіонат області з боротьби самбо серед кадетів, юнаків та дівчат старшого віку, а також юніорів. Про спортивний захід детальніше далі. У Надвірні на базі спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» пройшов чемпіонат області з боротьби самбо серед кадетів, юнаків, дівчат старшого віку та юніорів. Спортивний захід розпочався хвилиною мовчання за всіма жертвами російської війни проти України. Право підняти прапор змагань надали срібному і бронзовому призерам чемпіонату світу Христині Крисан та Володимиру Свідраку.
Ці змагання відбіркові на чемпіонат України. Ми проводимо чемпіонат області з боротьби самбо. По цій системі, що ми проводимо, відбираємо кращих спортсменів, так, на участь. Тобто перші, другі, відповідно, треті місця їдуть на чемпіонат України. Ось, всі інші Хто не став призером, то відповідно на наступний рік маємо таку можливість підготуватися.
89 спортсменів з Прикарпаття виборювали право представляти область на чемпіонаті України. Це самбісти з Івано-Франківська, Яремча, Микуличина, Косова, Рожнятова, Кутів і Надвірної. Срібна призерка світу та дворазова чемпіонка України Христина до змагань готувалась ретельно. Дівчина розповідає, займається самбо понад 2 роки.
Ну, готуюсь зараз до чемпіонату України. Зараз буду проходити чемпіонат області. Настроєна серйозно, будемо боротися, показувати, що ми готували.
Привіз свою команду і надіємося, що відборються і попадуть у збірну області і будуть приймати участь у чемпіонаті України. Ми стараємось брати участь у всіх турнірах, у змаганнях, в чемпіонатах області, значить, навіть якщо зараз війна у державі. І проводимо заняття, значить, діти з задоволенням ходять, тренуються.
За сильну і здорову націю вболіває Ігор Писклинець. Навколо спорту повинна гартуватися молодь, переконаний перший віце-президент Федерації самбо.
Наше завдання, щоб на таких змаганнях було побільше спортсменів. Надвірнянська школа, вона є одна з найсильніших в нашій державі, і я вірю, що ті традиції, які закладалися багато років, ті традиції, які напрацьовувались багато років, у нас є багато талановитих спортсменів, у нас є багато талановитих тренерів, які мають відповідні звання і підтримку від визнання від держави, вони продовжують працювати. Адже сьогодні ми маємо час війни, і війна показала, що тренерам потрібно, функціонерам від спорту треба працювати ще більше, тому що ми маємо бути сильні. Тільки тоді, коли ми будемо сильні, ми переможемо нашого ворога і з нами будуть рахуватися в світі. А силу формує спорт. І час показує, що спорт треба віддавати ще більше дітей, і спорт треба розвивати ще більше, щоб наша нація була здорова, наша нація була сильна. Адже ми побачили, що спортивна підготовка має велику роль, грає велику роль в будь-якій сфері, тим більше і в військовій, і в будь-якій сфері.
Чемпіонат України відбудеться з 28 по 30 січня у Львові. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся. На все добре і до зустрічі.